Всім привіт! Хочу порекомендувати тим, хто планує відкривати візи, не затягувати з цим процесом. Тому що зараз немає черг на подачу. Якщо є черги тиждень чи два, то це ми чергою навіть і не вважаємо, бо е, є люди, які чекали своєї дати подачі з червня до жовтня, щоб ви розуміли. Це майже чотири місяці. Хто заїхав в Польщу чи в Європу до війни, то легальне перебування закінчується тридцять першого грудня цього року. І цим людям необхідно подумати про те, як далі легалізуватися у Польщі чи Європі. Є варіант подати на карту побуту, є варіант відкрити візу. З карти побуту зараз ситуація така, що дуже багато відмов по карті. Тому в жодному випадку не нав'язую нікому свою думку, це просто рекомендація з багаторічної практики. До двадцятого грудня немає черг. З двадцятого грудня українці масово повертаються додому, принаймні так було минулого року, і тоді з'являються черги на подачу документів, які можуть бути місяць, два і навіть три. Як буде цього року, невідомо, тому що цей рік особливий, але вважаю, що менше віз люди не стануть робити. Навпаки, може бути таке, що буде бажаючих робити візи більше, і черги можуть бути доволі великі. Звертаюся до тих, хто часто коментує, для чого візи, є безвіз, є Дія П Л і так далі. Друзі, захист Польщі, Дія П Л не стосується тих, хто заїхав до війни. Це по-перше. По-друге, навіть ті, хто заїхали після війни, не всі брали статус захисту Польщі, не всі хочуть встановлювати додаток обивателі Дію П Л. Є люди, яким необхідна віза, наприклад, водії, вони без візи взагалі не можуть працювати. Тому є певні категорії людей, які візи хочуть робити, можуть, вони їх робили і будуть робити. Це просто була рекомендація. Раджу тим, хто планує в грудні, в січні, в лютому відкривати візи, прислухатися і цей процес прискорити, наскільки є можливість. Тим більше, що зараз зручно відкривати візи, бо подача може бути і по довіреності, і поштою, і неважливо, де ви проживаєте, ви просто збираєте пакет документів, тим більше, що він зараз електронний, запрошення, страхування, все електронне, і відправляється поштою у візовий центр. Жодних проблем не виникає, тому не чекайте, коли запрацює візовий центр в Луцьку, в Києві, в Вінниці, немає різниці де.
Зараз працює консульство у Львові, візовий центр у Львові, і наразі з подачею документів без проблем. Тому це просто рекомендація, раджу прислухатися, комусь вона буде корисною. Якщо є запитання, пишіть, будь ласка, у коментарях, відповім. Якщо потрібно детально якусь ситуацію розглянути, то тільки у приватні тоді повідомлення. Бажаю всім мирного неба!